Привіт, любі друзі! Сьогодні і завтра в Фармасі безкоштовна доставка на замовлення від 900 гривень по Україні. А також ви можете придбати за замовлення 30 балів тестери продукції, спробувати і підібрати те, що більше вам підходить. На вибір є тестери ароматів і тестери доглядової продукції, в які може входити і каштан, і паприка, безліч шампунів, доглядових кремів, дівчата і хлопці. Це дуже гарна пропозиція. Підібрати те, що тобі до душі. А також у нас акція на всю побутову хімію, яка є безпечною для здоров'я і не шкодить вам і довкіллю. Знижка на неї зараз 30%. Ціни актуальні до кінця квітня. Дівчата і хлопці, поспішайте замовити. Багато ще цікавих новинок, такі як дитячі желейні вітаміни, дорослі желейні вітаміни. Є новинки, є дуже цікава пропозиція на набори зі знижкою, а також в каталозі дуже-дуже багато цікавого. Є цікава пропозиція для хлопців. Це піна для гоління. Піна дуже класна. Рекомендую, чоловік мій користується задоволенням. Це дуже класно. Однієї пляшечки вистачає на півроку, тому що вона дуже концентрована і гарно піниться і наноситься на шкіру. Обов'язково спробуйте. А якщо і ще в мене для вас пропозиція є. Ставте плюсик під цим відео, і я вам зроблю дисконтну знижечку, з якою ваші покупки будуть ще вигіднішими. Тож, чекаю ваші плюсики, і якщо ви зробите собі кабінет, то знижка на побутову хімію буде не 30%, як заявлено в каталозі, а 55%. Хімія концентрована, безпечна для здоров'я, тож поспішайте, замовляйте, ставте плюсики, а я чекаю на ваші плюсики і відповім на всі ваші запитання. Тож, рада допомогти вам.